Всіх вітаю, друзі. Ми сьогодні говоримо про надпотужні заяви, які йдуть з України і які, знову ж таки, показують нам чітку межу між тими, хто має владу, і між тими, хто має йти воювати на війну. І е, ті люди, яких ми сьогодні будемо е, з вами слухати, вони е, чітко показують, що е, єдиною ціллю їх заяв є не захищати народ України, не зберегти українську націю, а захищати, відбілювати е, різних корупціонерів, різних е, злодіїв, негідників і так далі. А також показувати звичайним українцям, де їх місце, так? Де їх місце, і давайте почнемо по порядку. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем. Дякую кожному з вас за таку е, підтримку. Це дуже і дуже важливо. сімдесят відсотків дивиться без підписки, тож я думаю, це прекрасний момент, щоб підписатися. І давайте, ви мені писали, що е, дуже погано інколи чути, е, що там говорять. Давайте я включу. Е, перший – це заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил Т Р О Ігор е, Швайка, який, якщо не помиляюсь, був е, колишнім міністром, він раніше був якимось там міністром в Україні. Давайте його послухаємо, які важливі речі він говорить, щоб ви точно знали, де ваше місце.
Всі діти депутатів підуть воювати, коли міністри підуть воювати, коли всі депутати місцевих рад підуть воювати, коли начальник на заводі піде воювати, тоді я подумаю. Це все відмазки, які дають можливість зробити висновок. Ця людина не уособлює себе з державою Україна. Ця людина не хоче знайти свій шлях до війська. Всі діти депутатів підуть воювати.
От бачимо, що, е, в принципі, коли піднімається питання про дітей депутатів, так, то нам зразу починають закривати роти і говорити, що це фігня, їх, що там ті діти депутатів, що вони там навоюють. От приблизно так це виглядає. Натомість, чомусь жоден з е, представників нашої влади, ось цих експертів, не прокоментував слова посла Ізраїля в Україні, так, бо в нас ж Україну дуже сильно люблять порівнювати з Ізраїлем. Ніхто не прокоментував його слів про те, що е, коли він говорив, що всі діти депутатів, можновладців, військових там в Ізраїлі, які е, приймають рішення, що всі їх діти в обов'язковому порядку мають воювати. І він казав, що вас, українців, це може здивувати, але в Ізраїлі це відбувається так. І на це є свої причини, дуже і дуже логічні і зрозумілі для людей, які включають голову. Бо якщо людина знає, що у війську є люди, їх діти, наприклад, то той самий депутат там чи військовий, він буде дуже виважено приймати рішення для того, щоб обов'язково зберегти життя своїй дитині. І якщо це стосується депутатів, то вони будуть приймати такі закони, такі е, правила і робити такі нововведення, які точно не нашкодять їх дітям. Але якщо ці діти знаходяться за кордоном, якщо ці діти там до фронту не під'їдуть на п'ятсот кілометрів, то е, які рішення будуть приймати ці депутати? Вони будуть керуватися зовсім іншим, зовсім іншими інтересами і так далі. Тому те, що пан Ігор говорить, це все дуже добре, але незрозуміло для кого. Наступний мега потужний заклик від члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Олександр Федієнко.
Дивіться, ну В Л К повинні пройти всі громадяни України без виключення. Це інший трошки закон, закон про мобілізацію, де чітко визначено, що громадяни України віком від вісімнадцяти, там, від двадцяти п'яти, перепрошую, до, до шістдесяти років зобов'язані пройти В Л К. Цей закон встановлює ще одну норму, окрім перенесення терміну, це те, що такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до територіального центру комплектування, тобто до Т Ц К, або зареєструватись в кабінеті призивника, це додаток «Резерв плюс», і там також зробити самостійне звернення. Тобто трошки змінюється акцент. Якщо раніше воно працювало за наступним чином, що це є обов'язок громадянина України, але Т Ц К повинна була направити повістку, і тоді він зобов'язаний був зробити, да, то зараз, е, згідно цих змін, то громадянин повинен сам самостійно, вірніше, сам самостійно зобов'язаний звернутися до Т Ц К.
Ось так от. Але чомусь є похибка, так, в його, знову ж таки, словах, бо він говорить, всі громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Ну, не всі. Давайте чесно, в нас є сегрегація населення, в нас є розділення за статевою ознакою, і це мають, такий обов'язок мають виключно чоловіки. Тому про що пан Федієнко говорить, незрозуміло. І, в принципі, ми бачимо, що коли от він зараз знаходиться при посаді, він має бронь, тому йому це не треба. Але точно так само ми бачимо, що у випадку, коли різні депутати, міністри втрачають свої посади, вони не йдуть цього робити. Навіть ті, хто закликав. Згадаємо тільки Кулебу. Чи пішов він воювати з лопатою, так як він пропонував це робити іншим? Звісно, ні. Бо ці всі заяви, вони робляться виключно для тих, хто влади не має і ким вони хочуть просто керувати. Далі. Наступний е, в нас голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У е, Тимочко. Що він говорить, давайте послухаємо. Він насправді, час, він говорить різне, так? Я розумію, що це, можливо, навіть якась його думка, бо він інколи говорить якісь, на мою думку, правильні речі, інколи говорить неправильні речі, ну, те, що мені там не близько, не лягає. Але от я помітив, що це людина, від якої можна почути різносторонні думки, і це вже як мінімум плюс. Незважаючи на те, що тут він говорить надпотужно, е, можу сказати, що е, в загальному є деякі вислови, до яких можна в нього дослухатись. Але давайте послухаємо цей конкретний.
Суспільство має видихнути і розуміти, що військовий, що в центрі комплектування, що на фронті, то той самий військовий. Військові мають розуміти, що цивільні – це потенційні військові, і тримати всі на взаємодії, на взаємоповазі. Бо я це говорив ще в двадцять другому році, навіть у двадцять третьому році, постійно наголошував на тому, що для нас не страшна Росія як така і зовнішня, зовнішня Росія. Нам на фронті ми зможемо з ними справитись. Але якщо наше суспільство буде неоднорідним, буде розколотим, Росія цю війну, на жаль, виграє. Це вже історичний досвід. На полі бою Росія нас ніколи не перемагала. Але якщо ми будемо розколоті всередині, протиставлені, то, то буде біда абсолютно для всіх. І ніхто не буде ділитися на працівника Т Ц К, на військового, на ухилянта, на чиновника. А всі будуть поділені на одне – раса рабів, яка має або загинути в, в думках Путіна, або піти воювати за Росію проти інших країн. Все, інакшого варіанту.
От, бачимо, тут є момент, знову ж таки, те, про що я говорив. Є момент того, що е, працівники Т Ц К – це е, точно ті, ті, такі самі люди, як і ті, хто воюють на фронті. Я розумію, так, і в принципі, е, в загальному його риторику я розумію, і я її навіть підтримую, коли він говорить про те, що потрібно е, при, припиняти оце розділення там за мовною ознакою, за релігійною ознакою, за статевою ознакою, е, за те, хто там воює, хто не воює, хто в Україні, хто за кордоном і так далі. В цьому я його підтримую. Але, знову ж таки, е, контекст того, що працівники Т Ц К – це такі ж самі військовослужбовці, давайте будемо чесними, ні. Е, Це мало б так бути. От логічно, що це б мало так бути. І нам дуже часто заявляли, що в Т Ц К переважна більшість тих, хто вже був на фронті, отримав поранення. Ми розуміємо, що це не так. В Т Ц К переважно люди, які завжди були при кормушці і які зараз так само в Т Ц К заробляють гроші. От і все. І ті знайдені мільйони, мільйони, сотні тисяч, десятки тисяч доларів в ТЦКшників, я думаю, це дуже, дуже добре доводять. Чи когось з них, бодай одного посадили? Звісно, що ні. Чи їх посадять, можливо, прийде такий час, але точно не зараз. Тому, е, особливо на фоні оцього наростаючого, наростаючої ненависті до дій Т Ц К, не до ТЦКшників, а до дій, які відбуваються в Т Ц К, е, вони дають свій відбиток. Так, і це також відображається на військових. І дуже сильно, звісно, хотілося б, щоб цього не було, щоб винних нарешті почали карати, а не так, як зараз, коли це просто тупо замовчується, і це насправді е- шкодить всім. Просто шкодить всім. Далі. Е- наступна потужна заява в нас від якоїсь військової. От, е- давайте її послухаємо. Вона десь на якомусь інтерв'ю у військовій формі. І що ж вона розказує?
Щоб ми всі були готові. Було б добре, щоб були навіть дитячі табори. От у мене є діти, і я підбирала для дітей дитячий табір.
Да.
І мені би дуже хотілося, щоб він був якийсь спартанського типу. <laughs> Так, щоб вони там вчились і бігати, і повзати, і по деревах лазити. Він був дуже активний, спортивний, щоб, можливо, вони там вже з десяти-тринадцяти років і вчились якогось там домедичної підготовки, допомоги.
Да, абсолютно. Я згоден, до речі.
Так, немає, чомусь не, немає у нас таких дитячих таборів, а це було б дуже круто. Щоб ми
Спартанські табори. Я тут також розумію, що вона е, не все так погано, як там також висвітлюють деякі блогери. Так, що вона просто це назвала спартанський табір, але при цьому там слабеньких дітей ніхто вбивати не збирається в цих таборах. Е, от, як вам така ідея про такі табори? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Е, далі наступний надпотужний спіч у нас від командира батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади Магура Олександр Шаршин.
Чомусь дуже багато людей, вже мільйон разів про це казав, вони кажуть мені, а що мені ця держава дала? Що таке держава? А я, блін, податки плачу, ще щось. А, блін, я дуже перепрошую. Чомусь ти до цього часу жив в цій країні? Чомусь тебе все влаштовувало? Влаштовувало навчання, влаштовувало отримання тут водійського посвідчення. Їдь в Німеччину отримай. Здай там на права, заплати таку суму, яка там необхідна. Чомусь тебе влаштовувало полікувати зуби у стоматолога. Чого ти не лікуєш в Німеччині весь цей час? Ну і тому подібне. В общем, і що мені держава дала? Держава створила тобі умови, в яких ти міг нормально жити і функціонувати. Будь готовий, будь добр відстоювати інтереси держави, коли прийшла війна, і захищати свою країну, захищати своє населення. Чому?
Оця заява, вона насправді максимально побудована на звичайних маніпуляціях. Так? Бо е, одна сторона, знаєте, коли там корінні жителі якогось умовного Дубая, які отримують там шалені кошти від надр, які є, і вони по праву народження отримують там шалені гроші, шалені статки і так далі. Е, я розумію, що це держава, яка створила умови, яка створила той самий економічний паспорт, чи паспорт надр, так, як в нас там мало бути після дев'ятнадцятого року. Е, от, і справді їх всім забезпечили і водійськими правами, і медициною, і навчанням, і так далі. Якщо ми говоримо про е, Україну, то тут у нас все трошки по-другому. Починаючи з е, роддома, кругом треба платити. Так чи інакше. Чи в касу, чи поза касу. В школі точно так само. Фонд класу, фонд школи, на який що, щомісяця треба здавати гроші. В університеті, в принципі, все те саме. Хтось проходить на безкоштовне, хтось проходить на платне. Так, хто проходить на безкоштовне, потім має там якісь певні обов'язки за своє безкоштовне навчання. І так далі.
А в цьому випадку просто знецінюється, е, так, повністю знецінюється е, робота цивільного, сплата податків і так далі. Хоча е, хочу нагадати, що держава своїх грошей не має. І все, що має держава, це гроші саме з тих самих податків, які оцей командир батальйону, я впевнений, що він непогана людина. Просто він, ну, в питанні не розібрався, в нього є свої емоції, і він от їх виражає. Але в держави немає своїх коштів. Всі кошти, які є в чиновників, в держави і так далі, це кошти платників податків, кошти українців. І розказувати, що держава тобі створила умови, не ти створив державу, а держава потім на твої кошти створила умови, а держава сама щось там створила, ну, вибачте мене, це, ну, просто звичайної води маніпуляція. Я це по-другому не можу назвати. Е, і наостанок е, про рівність, про яку в нас дуже люблять розказувати і закривати очі, е, коли хтось цим починає тикати в тих чи інших там можновладців, чиновників, військових, ТЦКшників і так далі. Давайте послухаємо.
Бронювання. І вісімдесят відсотків підприємств мають жодного, не мають жодного заброньованого. Нуль. вісімдесят відсотків підприємств. Це означає, що величезна частина економіки в нас під ризиком втрати ключового кадрового ресурсу. І, відповідно, від, ми, ми не можемо бути застрахованими від суттєвого економічного занепаду. Тому потрібно всю цю систему переглянути, не погоджуватися на проміжні якісь рішення. Це має бути системний перегляд логіки бронювання, логіки ротації наших військових, логіки демобілізації і, і головне, логіки ефективного використання обмеженого людського капіталу.
Більше відео.
Ну, в загальному вісімдесят відсотків підприємств не має жодного заброньованого працівника. Хто тоді заброньований у нас? Якщо двадцять відсотків це, знаєте, е, обрані. Так виходить? Виходить, що так. Що думаєте, друзі, з цього всього приводу? Пишіть в коментарі. Сьогодні надпотужний випуск з надпотужними спічами. Я думаю, вам мало би сподобатись. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.